Який сьогодні день? п'ятнадцятого травня відзначаються такі події. День Незалежності Республіки Парагвай. День Незалежності Австрії. Міжнародний день поширення інформації про хворобу Гантінгтона. День розповсюдження інформації про судинні родимки. День поширення інформації про важку форму ранкової нудоти, гіперемезис вагітних. Міжнародний день обізнаності про метод кенгуру у виходженні недоношених дітей. Міжнародний день поширення інформації про мукополісахаридоз. Всесвітній день товару. День солом'яного бриля. Міжнародний день відмовника від військової служби за переконаннями совісті. Міжнародний день захисту клімату. Міжнародний день сім'ї. У тисяча п'ятсот першому році венеціанець Оттавіано Петруччі відкрив першу у світі складальну нотодрукарню. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році стався землетрус у Колумбії, що тривав лише сорок п'ять секунд, забрав життя шістнадцять тисяч людей. Поруч, біля міста Кокуто, почалося виверження вулкану. У тисяча дев'ятсот другому році Португалія оголосила себе банкрутом. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році уперше з'явився мультиплікаційний герой Мікі Маус, мультфільм «Plane Crazy». У тисяча дев'ятсот дев'яностому році прийнята програма повернення кримських татар у Крим. дві тисячі чотирнадцятого року Генеральною прокуратурою України сепаратистські бандформування на сході України було кваліфіковано як терористичні організації. дві тисячі двадцять другого року українські війська вийшли на кордон з Росією в Харківській області. сто тридцять шостий день року. До кінця року залишається двісті тридцять днів. Іменинники сьогодні: Яна, Іванна, Кирик, Марфа, Борис, Роман, Опанас, Дмитро, Давид, Гліб, Зоя, Панас. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!